Ну, я взагалі прийшов з настроєм е, боротися як за свої права, так і за Україну. Мені здається, що всі ми знаходимося тут не через те, що ми цього заслужили, а через те, що просто двадцять четвертого лютого нас не було в Україні. І найкраще, що ми можемо зробити, це вийти як за Україну, як, так і за е, права Л Г Б Т людей, які е, в Україні, на жаль, зараз є військові Л Г Б Т, які захищають е, ціною св- своїх е, власних життів, захищають Україну. Є такі, я не знаю, яке літературне слово вжити, як пан Арестович, який дозволяє собі казати якусь, е, якісь нехороші слова на Л Г Б Т. Мені с- мене е, це збурює, тому я тут, і я хочу сказати, що гомофобія – це Росія.
Тут написано «Мене в тобі все устраює». Це слова з пісні Латекс Фауна, але вони багато чого значать і для кожного своє. Для мене означає, що мене влаштовує в людях, я це приймаю, і я нам надію, що людей те саме влаштовує в мені. Все. А у Каті
Е, Свобода, рівність, Збройні сили України, тому що саме завдяки ним Україна досі існує. Ми сьогодні маємо змогу е, з'єднатися <laughs> в цьому прекрасному марші е, з нашими товаришами з Польщі. Дуже їм дякуємо за організацію, за те, що прийняли нас. Погано. Е, я волонтерила в Київ Прайді декілька разів, три чи чотири, <laughs> не можу згадати. І сьогодні дуже-дуже дивно е, йти як учасниця е, під час такого періоду, під час повномасштабного вторгнення. Але я відчуваю, що це мій обов'язок е, заявити про те, що Україна – це абсолютно європейська держава, яка зараз буквально стоїть на захисті всіх демократичних цінностей, е, виступає проти дискримінації, проти, е, не знаю, проти зла.